Дійсно, 22 травня 2013 року Приморський районний суд міста Одеси виніс рішення, згідно якого особисто Олексій Костусев та 88 депутатів Одеської міської ради повинні публічно через газету «Одеський вісник» вибачитись перед одеситами за те рішення, яке вони прийняли 21 грудня, і постанову, звернення, верніше, в рамках того рішення під назвою «Фашизм не пройдет». Так вони назвали цю постанову. Крім того, судом визнано і рішення, і це звернення не такими, що не відповідають законодавству і прийнятими в порушення законодавства. Це рішення мотивовано, я думаю, юристи більш детально про це скажуть. Я, по-перше, хочу привітати всіх одеситів, які в той морозний день були на Думській площі, які хотіли висловити свій протест, хотіли висловити своє бачення розвитку міста, хотіли реалізувати своє конституційне право на мирні збори, яким обіцяли за 10 днів, за 5 днів до початку сесії, що їх приймуть, що їх вислухають, що врахують їхню думку, а зустріли їх кордонами міліції, турнікетами, охороною приватною, яка вела себе дійсно як гестапівці вели колись, і холодною водою на 8-градусному морозі. Крім того, і ще після всього їх обізвали фашистуючими молодчиками, недобитими наслідниками фашизму і всього, і прочее, і прочее, і прочее. Я хочу сказати, що цим судовим рішенням, це судове рішення є безпрецедентним на даний момент не тільки в Одесі, але й по всій Україні. Ми змогли довести, що будь-яке потурання прав і свобод одеситів, не тільки одеситів, а громадян нашої держави, вже має правову оцінку. Ніхто не може одеситів і будь-якого громадянина за висловлення своєї думки, за протест на думку громадян недолугих або там злочинних рішень міської ради, ніхто не має права вішати на одеситів, на людей ярлики і називати їх такими речами, які не відповідають дійсності. Крім того, рішення це показує в контексті останньої оцеї так званої фашистської чи антифашистської, що вже всі заплутались якоїсь істерії, що це все, всі ці дії нинішньої партії правлячої є просто блефом, є якоюсь мішурою, яка необхідна тільки для того, щоб прикрити оці всі дири, які вона поробила в нашому суспільстві, в нашій економіці і у всіх сферах життєдіяльності. Я хочу сказати, що вже сьогодні частина Делегація одеситів виїжджає до Донецька на завтрашній мітинг опозиції «Повстання Україна» в Донецьку, де це судове рішення буде продемонстровано нашим товаришам, нашим колегам по опозиції і просто громадянам, там, які зберуться на тому мітингу. У нас вийде невелика група в складі десь до 200 чоловік. Вже частина поїхала, частина буквально через декілька годин ми будемо туди вирушати, бо дорога, як кажуть, не близька. Тому ще раз хочу привітати всіх, хто був тоді 21 числа, хто співчував тим людям, які були 21 числа, хто був обурений цим блюзнірством, цим цинізмом і нахабством з боку міської влади. Особисто моя думка, що взагалі всі ті події, які відбулися 21 числа, були спровоковані, інспіровані саме чиновниками міської ради, бо ми за тиждень, ні, за 3 тижні до початку до цих подій ми надсилали до всіх правоохоронних органів, до вищих керівників нашої держави і області своє занепокоєння, лист, який підписало 25 громадських організацій політичних партій, де ми попереджали, що готується провокація. На жаль, нас не почули.